Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Матусю рідненька, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Знаєш, матуся, як сильно тебе я люблю, і ти мене любиш, хоча ж не слухняна. Частенько і шкоду роблю, но ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Сьогодні в Україні ми свято, День матері відзначаємо. Вітати поспішаєм ми завзято. Здоров'я, молодості вам бажаємо.
Мамо, добре, що є, ніжне сонечко моє, від твоєї доброти таки хочеться рости.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи і добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди і миру.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любити родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Ярослав я.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
З днем матері усміхається весна.
При.
Милу матусю, щирі привітання.
Ма.
Така, як ти, на світі лиш одна.
Хай.
Хай збудуться усі твої бажання.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життям і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
Мама найдорожча, матка єдина, щирі побажання від доньки та сина. Квіточки пахнючі принесли багато, у сей травневий ранок у велике свято.
Ще в колисці немовля, е, ще в колисці немовля, с- м, слово мама вимовля, найрідніше в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінко, мамусю, мама, мамочка, мамусю, називаю тебе я, рідна ненечко моя.